Дякую. Шановні колеги, проявляємо більшу активність. От зараз, наприклад, в чаті Андрій Вознюк задав питання. Наскільки я пригадую свій візит до Дніпропетровського дата-центру «Безпечне місто», то їхня система відеоспостереження побудована на Hikvision. Може розраховувати інтенсивність самотужки, розпізнаваючи набагато більше типорозмірів транспортних засобів, в тому числі номерні знаки, колір, плюс-мінус марка авто. Будьте добрі, що ви на це можете сказати?
Так, Андрію, я з вами погоджуюсь. В багатьох містах є камери відеоспостереження, але, на жаль, не в усіх є такі системи, як Hikvision, які дозволяють це аналізувати. Є просто, так скажімо, обзорні камери спостереження, які, на жаль, не дозволяють аналізувати склад потоку та інтенсивність. Тим паче багато розробників.
Максим, а можна я переб'ю? Дивіться, Моє питання було не про те.
Да, вибачте.
Мені якраз було цікаво, я ж просто бачив, як працює «Безпечне місто», і тут я подивився, що ви аналізували їхні. Я не заперечую те, що є камери, які не вміють взагалі нічого робити, просто дають картинку. Для цього Good Vision взагалі без обговорення штука, ну, дуже корисна. Але мені от цікаво було порівняти, чи дійшли ви якогось висновку, наскільки те, що дає Good Vision, і те, що дає Hikvision, наскільки ви співставляли ви ці результати, і, можливо, тоді Good Vision удосконалив свою модель, або Hikvision «Безпечне місто». Мене більше це цікавить, бо якраз для Дніпра у них досить потужне відеоядро, яке всі ці речі аналізує. Моє питання було більш про це. Я розумію, що те, що ви почули.
Да, ми порівнювали декілька платформ. До Hikvision ми, на жаль, не дійшли. От, ну, наші, ну, якби, тестування привели до того, що більш ефективно і просто працювати саме з платформою Good Vision. Щодо кількості транспортних засобів, я думаю, це розробник може, ну, більш детально розповісти, чи можуть вони там аналізувати більшу кількість транспортних засобів. Валерия, скажите, пожалуйста, есть возможность у Good Vision или в перспективе там разрабатывается возможность определения большего количества транспортных средств, распознавания?
Да, здравствуйте, спасибо. Большее количество транспортных средств, конечно, мы расширяем постоянно, но, опять же, наша классификация зависит от спроса. То есть у нас есть, допустим, клиенты, у которых есть определенные, допустим, из Филиппин, у них есть определенные виды транспорта, которые не используются в Европе, например, и тогда мы можем, да, разработать, это занимает какое-то время, то есть это процесс развития продукта, конечно, да, это можно сделать. То есть на данный момент мы таким занимаемся, да.
Дякую. Дякую. Наступне питання. Возможно ли распознавание потока, который транслируется в YouTube?
Если вы не против, я не совсем по технической стороне в этом смысле, поэтому, если вы меня извините, <laughs> я могу спрашивать у коллеги, тут международный сейчас разговор будет.
Хорошо, тоді друге питання. Які умови використання вашого програмного продукту?
Все, что вам нужно сделать, чтобы использовать Good Vision, это, по сути, зарегистрироваться на платформе и все. Если вас интересует это, вы хотите это использовать, мы без проблем организуем звонок, покажем вам более детально, как это работает. Мы также предоставляем бесплатные часы для тестирования и обсудим с вами ваш проект, вашу работу и так далее. То есть ничего сверхъестественного не нужен, нужен только, по сути, компьютер.
Ну, я так понимаю, это как бы і на деякий час або на постоянні як клієнта, тобто цікавляться, скоріше всього, вартістю наданих послуг.
Если вы интересуетесь конкретно ценой, то единственное, за что вы платите, то есть регистрация бесплатная, единственное, за что вы платите, это обработка видео. То есть если вы загружаете видео, оно автоматически обрабатывается, и потом, когда оно обработается, это единственное, за что вы заплатили, потом уже весь анализ, все что угодно вы можете, как долго хотите делать с видео, и за это уже деньги не берутся. То есть анализ это уже полностью на вашей стороне и бесплатно, то есть только обработка.
Я б ще хотів додати, тарифікація йде погодинно, тобто одна година, ви купуєте кількість кредитів, один кредит – це одна година. От, вартість кредитів залежить від об'єму, тобто, якщо ви купуєте там умовно 2 чи 3 години, це одна вартість, якщо ви купуєте пакет там 500 кредитів, це інша вартість, 5000 – абсолютно інша вартість. Чим більше, тим дешевше.
Дякую. Ще питання. Какие параметры Wiedemann модели могут быть настроены с помощью отчетов Good Vision?
Good Vision якраз не налаштовуються параметри моделі Відемана, безпосередньо передаються вони в 8 модель, а в 8 моделі використовуються параметри Відемана модель 74 і 94 року, якщо не помиляюсь. Там ви вже можете самі налаштовувати поведінку транспортних засобів.
Еще один вопрос. Как я понял, это онлайн-платформа. Мы не можем установить ПО, ну, скажем так, отдельно на компьютер.
Да, это не программное обеспечение, то есть это software, есть онлайн-версия, через браузер вы работаете, но мы также предоставляем возможность аппликации на рабочем столе, то есть вы можете скачать это как приложение и открыть на рабочем столе, но устанавливать дополнительно ничего не нужно.
Тобто система може встановлюватись на комп'ютер, але безпосередня обробка йде онлайн. Тобто там застосовуються да, віддалені сервери, які аналізують це відео.
Зрозуміло. Дякую. Колеги, ще в кого є питання? У мене є одне питання. От скажіть, будь ласка, ви коли демонстрували вже Україну і обробляли відео, і, скажімо так, дані брали протягом однієї години. Наскільки адекватними є результати, які ви отримуєте протягом години, щоб стверджувати про, ну, скажімо так, відтворюваність результатів, що це дійсно такий склад потоку і така інтенсивність?
Да, ми перевіряли, бо, ну, коли ми почали тестувати різні ПОшки, да, нам було цікаво, проводили вручну порівняння, ну, от саме підрахували вручну і потім звірили з даними аналітики автоматичної. Ну, от по велика, ну, там майже 99% по ну, сходимість, да, по легковим автомобілям, є більша відмінність якраз по вантажним транспортним засобам, але вона там теж не в межах 90%. Ну, тобто інколи виникають проблеми, що там три типи вантажних транспортних засобів, і він от, ну, там плаває між тією чи іншою категорією, але, ну, в середньому це в межах 10% похибки.
Чому я задав це питання? Тому що ми розраховуємо дорожній одяг, конструкцію дорожнього одягу. І нас якраз цікавить в складі потоку от вантажівки, да, які, тобто 40-тонник чи 20-тонник.
Там є така можливість, він зараз дозволяє, от там було написано Van, Truck і HGV, це тобто там легкові вантажівки, середні і ну, як великомісні. От якраз, ну, якраз от 20 і 40 може віднести до великомісних, але там є додаткова можливість якраз оці великогабаритні транспортні засоби. Він тут же, дивіться, він не по тонам визначає, а по розміру самого транспортного засобу. Тому там є додаткова можливість налаштувати, щоб ну, якби оці великі вантажівки розділити ще на підкласи.
Добре, дякую. Так, будь ласка, ще питання з чату. Какие форматы видеофайлов можно загружать? Например, формат регистраторов Dahua – это DAV.
Ви можете, ну, завантажувати в будь-якому форматі, ми потім їх переконвертуємо. Ну, бажано це стандартні формати, це MP4, AVI, там, ну, тобто всі такі користувацькі, якби, стандарти відео, бо, ну, Нам тоді простіше буде це оброблювати.
Дякую.
Якщо є можливість, переконвертуйте, якщо немає, ми це зробимо самостійно.
Ще одне питання. Если я правильно понял, что Hikvision, что Good Vision используют свои разработки на основе анализа на Python плюс OpenCV.
Да, мы используем Python, и также некоторые наши детекторы мы используем на C++ языке. Как мне говорили ребята, <laughs> разработчики, это быстрее. Ну и также OpenCV, да.
Так, спасибо.
Ну,
Ще, будь ласка, питання.
Я з власного досвіду додам, що ми самі так само от використовували ці відкриті бібліотеки і самі якби намагалися аналізувати відео. Ну, я вам скажу, що нас досвід показав, що це досить затратно по часу, і там нам довелось кожну там камеру підлаштовувати, щоб адекватно розпізнавались транспортні засоби. І ми дійшли висновку, що краще вже використовувати готові, ну, рішення, які є на ринку.
Добре, дякую. Будь ласка, колеги, ще хтось може так хоче питання задати, не через чат. Да, будь ласка.
Я хотів би маленьку ремарку, да, зробити. Відповідно, дивіться, які умови цього розіграшу. Вам там от презентація, в презентації є посилання на реєстраційну форму. Ми потім поділимось презентацією. Я думаю, що розішлю цю презентацію. Якщо ні, можу запустити демонстрацію, ви зараз зможете собі...
Це є питання, я перепрошую, Максим. Леонід Леонідович, будь ласка. З іншого боку, хто хоче, ставте плюсик, я не всіх бачу в чаті, на жаль, на комп'ютері, тому хто хоче ще задати питання особисто, просто в чаті плюсик поставте, і я тоді озвучу і дам.
Ну, якщо можна, я хотів один маленький коментар для визначення основних параметрів по інтенсивності руху, які ми використовуємо при розрахунку там модулів пружності і іншого. Там використовується набагато більша кількість транспортних засобів, і там величина якраз по відео, вона є загальною, яка ну, неможливо по ній врахувати конкретне навантаження для автомобілів. Тобто це для транспортних потоків або для загального оцінювання інтенсивності його можна використати, але для розрахункових параметрів модулів пружності все ж таки нам цього буде недостатньо, це треба використовувати додаткові датчики або інтенсивності руху, автоматичні датчики, але або ВІМи, які в нас зараз широко впроваджуються, практично ті, вони дають розрахункові навантаження на автомобільну дорогу. В даному випадку ця система, я так бачу, що можливо використовувати більш загально, тобто є загальна інтенсивність і загальний потік, який можна розподілити там на певну величину, на певну класифікацію автомобілів по потокам, що значно, насправді значно може зменшити час аналізу, який проводиться. Якщо брати ту частину, яку ми робимо по системі управління станом покриттів, то я думаю, що частково можна її використати і воно значно зменшить, скажімо так, час на визначення самої інтенсивності руху. Але питання ще моє таке: чи пробували цю систему порівнювати з існуючими там, наприклад, чи можна її разом використовувати там з ВІМами або з автоматичними лічильниками інтенсивності руху, щоб вона сама себе якби уточнювала система?
Як уже показала Валерія, в принципі, у них є така штука, тобто, якщо у вас є онлайн-камера, необхідно отримати доступ до цієї камери, ну там IP-адресу, ви вставляєте IP-адресу в цей сервіс і налаштовуєте от, ну, параметри, за якими воно, ну, коридори, там, відповідно, перерізи дороги, через які має проводитись підрахунок, і можна от онлайн з камери якраз проводити підрахунок і порівнювати, наприклад, з тим же ВІМом там, чи автоматичним, ну, датчиком, детектором, відповідно, що є. Ну, тобто можливість з онлайн-камер підрахунку трафіку є.
Так, да.
Ну і тут головне, дивіться, що обробка, да, там, незалежно від тривалості відео, займає рівно 1 годину. Тобто ви завантажуєте, залежить тільки від швидкості вашого інтернету, скільки часу знадобиться на завантаження, але після завантаження обробка чи то однієї години відео, чи то там 10-20 займе рівно одну годину. Потім там деякий час знадобиться на те, щоб ви розставили ці створи, зони відповідно до ваших потреб, і, ну, автоматично відбувається генерація звіту. Тобто тут мова йде про те, що це набагато швидше, дешевше і якісніше, ніж ну, тут це було при ручному підрахунку трафіку.
Дякую. Будь ласка, Станіслав Гвоздіков хоче ще питання задати.
Да, здравствуйте, коллеги. Максим, а есть прецеденты уже за бюджетные средства? Приобреталось ли ну, эти кредиты, лицензии?
Ні. На жаль, тільки комерційні організації звертаються, як от заправні станції, там, чи то ми використовуємо просто за власною ініціативою в проєктах, а так державні заклади, установи не зверталися. Можливо, просто не знають про цю технологію, але от якраз ми для того і зібралися сьогодні.
А там вопросы урегулированы с КСЗИ, там все сертификаты эти, ну, или вы пока не думаете? Или уже только звернувся, а вы потом будете решать эти проблемы?
Ну, дивіться, безпосередньо Безпалов Лаб реалізує якраз, ну, це дає можливість купувати напряму, ну, якби ці кредити, да, там без різних оцих іноземних платежів, тобто ми це беремо на себе. Поки що ми не сертифікували в Україні цю систему, от, але, ну, це в перспективі. Я думаю, що там найближчий час ми це зробимо.
Спасибо.
Ще питання є. Зверніть увагу, що в чаті надано силочку, форма для заявок на обробку відео. Питання: оплата погодинна за час обробки відео чи за час тривалості відео?
Я отвечу, если можно. Это за час обработки видео. То есть вы можете загрузить, например, 4 видео по 15 минут в одну камеру, и это считается как один час, и вы платите за один час. И все. То есть не имеет значения длина видео как таковая.
Спасибо. Так. Будь ласка, ще питання, якщо є. Тоді, Максим, ви може продовжити з розіграшем, да, чи як?
Ну, в принципі, да, от, що стосується розіграшу цих 25 годин серед, ну, для кожного учаснику, вам необхідно заповнити цю форму, надіслати там скріншот з відео, щоб ми розуміли позицію камери, там її, ну, можливість подальшої обробки. Ми виберемо ну, 4 учасники, які будуть відповідати цим вимогам. Потім окремо зв'яжемось для того, щоб ну, отримати відеофайли, і на протязі, ну, там, певного часу обробимо це відео і надішлемо результати. Єдина умова, що ми розіграємо це тільки серед учасників сьогоднішнього заходу, і заповнить форму необхідно на протязі, ну, тобто ми тиждень даємо, щоб у вас там була можливість знайти відео, там, підготувати його і нам надіслати. Тобто ми окремо зв'яжемось з кожним із учасників і повідомимо чи підходить їх камера, чи не підходить, і тоді будемо вже приймати рішення, хто із учасників буде цим щасливчиком.
Просять ще вказати дедлайн, до якого часу можна заповнити цю форму, щоб встигнути. Так, ага, вже відповіли. До 23 січня 18:00. Кінець робочого дня, будьте добрі, тоді заповнити цю форму. Добре, дякую. Будь ласка, ще питання чи ще якісь, хто хоче висловити свою думку. Так, я думаю, дякую, досить було цікаво ще раз познайомитись з такими речами. Нам потрібно час трошки, щоб ще раз їх осознати, яким чином далі рухатись. Тоді на сьогодні будемо прощатись. Дякую всім, дякую, що знайшли час. Радий вас всіх бачити. Будьте здорові, на все добре, до побачення.